Кожна людина, яка приїжджає, вона переживає якийсь частковий, частковий психологічний тиск, і е, їй треба навчитися з цим справлятися. Це просто розуміння того, що через це проходять всі, допомагає дуже сильно. Не тільки я такий, якийсь неправильний, не можу знайти роботу, мене не беруть, мені відмовляють, або у мене проблеми, там не можу знайти квартиру.
Мені було морально важко лише через е, взагалі психологічний стан, через те, що відбувається в Україні, через війну, через те, що я переживала е, за своїх друзів, родичів. Тобто я була морально подавлена в цьому плані. Мені було дуже важко зібратися, взагалі е, бути соціально активною людиною, що я завжди була от до цього така. Е, навіть з пошуком роботи мені було важко, просто бо я була в такій депресії.
Прості звички, які ти виконував в повсякденному житті в Україні, вони кардинально відрізняються. І тому на цьому етапі стресі в тебе виникає депресія. Тому потрібно опанувати себе і переключитися. Насправді тут досить багато є людей, які хочуть допомогти, і ніколи не потрібно відмовлятися від допомоги у Америці. І у мене дуже багато людей, які зверталися до спеціалістів, і я їх підтримую в цьому. Якщо вони бачать в цьому підтримку, бачать в цьому якісь можливості, я їх підтримую, і це повинен робити кожен.
Моя страхова компанія покривала відвідування психолога, який мені дуже допоміг тут більше адаптуватись, врівноважити мій емоційний стан.
Я вважаю дуже класною механікою адаптації в Америці це спілкуватися з усіма людьми, які тебе оточують поруч, потенційно приємними, які тебе можуть проінформувати або підтримати, або схожі за твоїм менталітетом, але не закриватися і бути космополітом, і звертати увагу на те, як тут люди живуть, поважати їхні правила та цінності і так далі. А, а також, якщо є можливість, то обов'язково звертатися за підтримкою ментальною, будь це психолог, коуч, кому що більше потрібно.